Всім привіт! З вами знову я, Януля. Як ви знаєте, мій канал хтось удалив. Я не знаю чого і хто зробив, може, хтось показав мені мій пароль, видалив. Ну я це не видаляла, знаєте, коли у мене є більше тисячі підписників, удаляти канал і йти геть з Ютуба, це було якось тупо. І я вирішила знімати ще раз відео. Мене Ютуб багато разів не приймав, ніхто мене не знаходив, але мені все одно хочеться знімати відео. Зараз ми відтікаємо від хлопців, бо вони хочуть нам це, щоб ми це не робили. Сьогодні ми будемо провести експеримент. Ми будемо робити з моєю подружкою Каріною. Як ви знаєте, у мене є ще один канал, і у нас двох є канал, називається "Подружки", і у мене мій канал, ще я не знаю, як називається. Ми тільки думаємо. Ні, не Настя. Ну, коротше, сьогодні Каріна буде знімати, я буду робити. Тримай, Карін, камеру.
Зараз почекай. А тебе немає задньої?
Передня, дурню. У мене є оцет на баночці, опусти камеру. Опусти на низ. Сідай. У мене є чуть-чуть соди. Я сьогодні буду їх кидати в оцет. Ми вже тут порозливали кляксу, бачите? Не опускай камеру, зараз впаде. Ми на балконі, я сюди кину оцет, заштопорю бігом кришкою і вам знімлю на відео. Ну, ми опустимо шапки, бо то, що я робила так вдома, я ще додавала барвник. І у мене все було в красці і очі були. Ви знаєте, я переїхала. Ну, я думаю, що
Розкрути, розкрути, розкручений вже кидай. І корок в руці тримай бажано.
Я кидаю. Закриваю пробочкою і болтаю. Бігом.
Якби більше оцету було, то
Якби було більше оцту, то все би вийшло. Опусти. Раз, два, три. А, клас, Каріна, Каріна. Ви бачили?
Вийшло.
Вийшло, да, я? Ні, зараз, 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 зараз. Тримайте, бачите? Не знаю, чи воно зараз ще буде, воно вже погашене. А! Ви бачили? У нас все вийшло. І ще й багато разів. Бачите, я закриваю, болтаю. Щось страшно. Карін, тримай. Тримай бігом цю пробочку. Ви бачите? Каріна, опускай.
Ні, все, вже не виходить.
Вже не виходить, воно вже погашене.
Все, вже нема. Вже соду впитала в себе оцет і вже не виходить.
Ну що ж, всім пока, мусимо прощатись. Ми будемо для вас знімати ще більше відео. Нам дуже сподобався експеримент. Якщо ви хочете, поставте нам хоча б 4 лайка, якщо ще хтось знайде мій канал. Ми будемо знімати для вас ще більше відео. Дивіться наш канал, підписуйтесь на нього, якщо ви хочете, якщо вам буде інтересно. Ну, на моєму каналі, звісно, було інтересно, поки його хтось не видалив. Ну що ж, всім пока! Пока-пока!